Літак ем ейч сімнадцять Нідерланди, Малайзія. двісті вісімдесят три пасажири уже пролетіли майже чверть шляху. Вони вилетіли з Амстердаму о тринадцятій тридцять одна за київським часом і мали через шістнадцять годин сісти в аеропорту міста Куала-Лумпур. Фінальної точки призначення рейс ем ейч сімнадцять не дістався. Зв'язок із бортом було втрачено о шістнадцятій двадцять за Києвом. Він зник з радарів. На той момент літак перебував на висоті понад десять тисяч метрів над непідконтрольною Україні частиною Донецької області і мав невдовзі перетнути кордони з Росією. Українські диспетчери, які вели лайнер, вже отримали дозвіл російських на передачу рейсу у повітряний простір Російської Федерації. Це подкаст «Події з історії», який звучить завдяки вашій підтримці. Щоб допомогти нам, заходьте на сайт ми з України крапка ком та тисніть кнопку «Підтримати». сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року російська ракета влучила у пасажирський літак малазійських авіаліній ем ейч сімнадцять. У ньому не вижив ніхто. Усі двісті вісімдесят три пасажири та п'ятнадцять членів екіпажу. За кількістю жертв катастрофа Боїнг сімсот сімдесят сім стала найбільшою в історії України і загалом у двадцять першому столітті, якщо не враховувати терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року, та найсмертоноснішим збиттям пасажирського літака. О шістнадцятій двадцять у літаку перестали працювати чорні скриньки, реєстратор польотних даних та бортовий диктофон у кабіні пілотів. За їхніми даними, політ проходив штатно, а в останній момент перед катастрофою самописці зафіксували звуковий сплеск, ймовірно, вибух зовні. У цей час літак перебував у точці над селищем Розсипне. Більшість його уламків впали у районі сусіднього села Грабове. Обидва населених пункти розташовані у Донецькій області на межі з Луганською та біля міст Торез і Сніжне. Причину катастрофи виявили практично одразу. Це ракета російського зенітно-ракетного комплексу «Бук». Його доправили на територію України у день збиття лайнера і вивезли назад, в Росію, вже наступної доби. Без однієї ракети, як з'ясували у своїх розслідуваннях Белінгкет та об'єднана слідча група, куди входять Австралія, Бельгія, Малайзія, Нідерланди та Україна. Вдалося навіть встановити, звідки і коли «Бук» везли, на чому та за яким маршрутом. Найімовірніше, запуск ракети було здійснено поблизу міста Сніжне Донецької області приблизно за п'ятнадцять кілометрів від місця катастрофи. Згодом щонайменше один зі свідків заявив суду, що сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року бачив бук у полі під Сніжним, а через короткий час виліт ракети з цієї ділянки. Оскільки ще весною бойовики Де Ен Ер розгорнули полювання на українську авіацію, з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року Україна закрила повітряний простір над зоною бойових дій для цивільної авіації. Спочатку до висоти сім тисяч дев'ятсот метрів, а з чотирнадцятого липня, тобто за три дні до трагедії, до дев'яти тисяч семисот п'ятдесяти метрів. Рейс ем ейч сімнадцять летів над територією України на висоті понад десять тисяч метрів. Однак перемовини бойовиків Де Ен Ер та російських військових одразу після катастрофи свідчать, що вони навмисно стріляли по пасажирському лайнеру, вочевидь вважаючи його черговою військовою ціллю. Здавалося б, усі докази, так би мовити, на руках. Тож уся світова увага була прикута до судового процесу, який вів окружний суд Гааги. Засідання суду, які проходили у судовому комплексі Схіпхол в передмісті Амстердаму, розпочалися у березні дві тисячі двадцятого року і завершилися десятого червня дві тисячі двадцять другого року. Попри намагання Росії, слідство відкинуло усі версії трагедії, які вона просувала. А це вибух безпосередньо на борту літака, обстріл лайнера Malaysia Airlines з військового літака, влучання у пасажирський літак системою П П О, але не ракетою З Р К «Бук», та зрештою ураження рейсу MH17 із зенітно-ракетного комплексу «Бук», який належав Україні, а не Росії. У листопаді дві тисячі двадцять другого року окружний суд Гааги виніс вирок чотирьом підозрюваним – Ігорові Гіркіну, Стрілкову, Сергію Дубінському, Олегові Пулатову та Леонідові Харченку. Чи заарештували їх? Ні. Жоден із обвинувачених навіть не був присутній на судовому процесі. Лише одного з них заочно представляли нідерландські адвокати. Усіх обвинувачених прокурори просили засудити довічно. Жоден не визнав причетності до трагедії. Усіх їх було оголошено у міжнародний розшук. Трьох обвинувачених – Ігоря Гіркіна, Сергія Дубінського та Леоніда Харченка – заочно засудили до довічних термінів ув'язнення за вбивство двохсот дев'яноста восьми людей та дії, які призвели до падіння літака. Загалом вони мають виплатити шістнадцять мільйонів євро компенсації родичам загиблих. Четвертого обвинуваченого Олега Пулатова виправдали через недостатність доказів у причетності до трагедії. До речі, крім усього, суд також дійшов і ширшого висновку, який фактично підтверджує російське вторгнення на Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році, що Росія контролювала і координувала дії бойовиків на сході України, коли збили літак. Суд вважає, що у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках на території України відбувався міжнародний збройний конфлікт, сказав тоді головуючий суддя Хендрік Стейнгаюс. Чи потраплять троє обвинувачених за ґрати? Ні. Не потраплять до того моменту, поки не потраплять до рук правосуддя. Для цього їх необхідно або екстрадувати з Російської Федерації, або затримати у третій країні, як оголошених у міжнародний розшук.